Попереду останній акорд Ліги націй – боротьба за престиж і трофей. Німеччина та Франція зійдуться в матчі за третє місце, намагаючись повернути довіру після невдач у півфіналах. А головна сцена – це фінал, де Іспанія Луїса де ла Фуенте після неймовірної перестрілки 5-4 із Францією спробує довести, що ця команда справді особлива. У цьому ролику розглянемо ключові моменти обох матчів, оцінимо форму збірних і поділимось своїм прогнозом, хто здобуде бронзу, а хто підніме трофей Ліги націй. Вмикайся, усе найцікавіше попереду. Німеччина, Франція. Прогноз на матч. Спостерігаємо невеликий перекіс у коефіцієнтах на користь Німеччини. Віра букмекерів у німців пояснюється двома факторами. Вони грають вдома, а також мали на добу більше часу для відновлення. Однак ми не можемо погодитися з такою оцінкою. Франція має настільки потужну лаву запасних, що Дід'є Дешам без проблем освіжить склад за допомогою ротації. У Нагельсмана значно менше ресурсів, тож додаткові 24 години – це зовсім не козир. Щодо змісту гри, французи виглядають переконливіше. Так, обидві команди мають кадрові труднощі в обороні, але триколірні набагато конкретніші в атаці, що підтверджують 4 м'ячі, забиті у ворота іспанців. У Франції майже вся атакувальна група перебуває в чудовій формі, чого не скажеш про збірну Німеччини. Проти Португалії Вірц і компанія виглядали мляво. Наш вибір – фора 0 на Францію з коефіцієнтом 2. У фіналі Ліги націй зійдуться Португалія та Іспанія. І якщо вихід іспанців у битву за титул не став несподіванкою, то успіх Португалії в матчі проти Німеччини – справжня сенсація. Обидві команди вже вигравали Лігу націй, тож досвіду їм не бракує. Втім, у цьому фіналі є явний фаворит. І це, звісно ж, чинний чемпіон Європи. Збірна Іспанії вразила своєю грою на стадії півфіналів. Франції іспанці забили 5 м'ячів. Так, пропустили 4, але 3 з них французи забили вже тоді, коли доля матчу була вирішена. В цілому, Іспанія продемонструвала чудовий футбол, блискавичні швидкості, класне конструювання атак і високий рівень реалізації моментів. Португалія у півфіналі здолала Німеччину з рахунком 2-1, хоча по ходу гри команда Роналду поступалася 0-1.
Багато що змінили заміни. Прямо під час поєдинку Португалія перебудувалася, почала домінувати на флангах і переломила хід зустрічі. Але провернути таке саме з Іспанією буде вкрай складно. У фурії Рохи колосальний запас міцності. Не маю сумнівів, що сьогодні сильнішою буде збірна Іспанії. Навіть не буду підстраховуватися, просто беру перемогу Іспанії в основний час за коефіцієнт 1,97. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте його лайком та підпискою. Попереду ще багато цікавих матчів та яскравих прогнозів. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, завершить Лігу націй на мажорній ноті. До зустрічі у наступних відео.